Обман на аукціонах США. 21 рік, Toyota Highlander. Дивимося, чому такі автомобілі майже повністю цілі, не варто сильно на них сподіватися. Ось дивимося, автомобіль має невелике пошкодження по передній частині, видно, що просто прим'ятий капот, всередині все чистенько, все охайно, але нас тут дещо смущає. По факту те, що з пошкоджень пише, що тільки подряпини, але ми бачимо чітко, що щось було не так з передньою частиною автомобіля. Значить, починаємо провіряти і дивимося, що з ним було не так. Перший раз він продавався в 23-му році з ось таким пошкодженням. Що я можу сказати? Це пошкодження не страшне. Ну, тут дійсно немає чого боятися. Але ми знаємо, що цей автомобіль придбав перекуп. Відповідно, що ми можемо догадуватися, що не все гарно там зроблено. І те, що ви надієтеся, що там буде все хорошо, в кінцевому результаті буде для вас в тисячі доларів мінуса, тому що автомобіль може бути зібраний аби як, на швидку руку і чисто для заробітку. Відповідно, при виграшній ставці 14 тисяч він хоче її продати за 17 900. Як думаєте, чи вигідно даний автомобіль купувати і чи дійсно буде він для вас в радість? Якщо ні, звертайтеся в компанію Intertrade, ми допоможемо знайти вам хороший автомобіль за своєю ціною. Гарного дня, до побачення!